Ми рахуємо ті щасливі секунди, аби врятувати людське життя.
Орки почали повторно закидувати ракетами ті самі місця прильоту.
Приходиться працювати в тривогу, аби дістати постраждалих.
Там ж постійно щось летить.
Посттравматичні синдроми спостерігаються і у дітей.
Дуже багато людей, позабувши про всі правила безпеки, вирушили до водоймищ.
Люди почують правила і скажуть, а Баришева дозволила.
Ну, вже ж були так трагічні випадки.
Купальний сезон в цьому році відкритий не буде.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях речниця Головного управління ДСНС України у Запорізькій області пані Юлія Баришева. Пані Юлія, я вас дуже рада бачити у нас в студії.
Навзаєм, і нещодавно відбувся День журналіста, професійне свято моїх колег. Вітаю всіх, бажаю творчих успіхів, наснаги, щоб ви робили наші дні не такими смурними, щоб було більше позитивних новин. І сподіваюся, що п'ята редакція зможе першою оголосити про перемогу, про такі приємні новини. Тому міцного здоров'я, мирного неба – це все, що для щастя насправді кожній людині в Україні зараз треба. Ну а вам творчих успіхів в подальшій роботі.
Ви б знали, як вже хочеться почути і зробити ось ці сюжети зі звільненого Мелітополя, Бердянська, зі звільненої взагалі території. Ось хотілося б більше позитиву тут, ви праві.
Але ж боротьба триває, тому тримаємо стрій і разом будемо робити все, аби її якомога швидше наблизити.
Головне не бути байдужими, те, що ми з вами постійно кажемо. Сьогодні ви знову завітали до нас не з порожніми руками, з чим цього разу прийшли?
Цього разу ми прийшли з друкованою продукцією, яку люб'язно надав нам ЮНІСЕФ, тому що період відпусток, період канікул дітей в школі і така інформаційна кампанія саме на канікулярний період для діток. Вони яскраві, вони інформаційні. Крім того, роздруковані отакі крінжі для дітей, де є наліпки.
Ну, прям сучасні, що норм двіж.
Да, для того, аби дитяча увага була сконцентрована не на якихось бешкетних діях, а щоб вони мали змогу почитати в сучасному форматі про правила безпеки. Тут є календар, в якому вони також можуть відмічати там якісь дні, в які вони вивчали ці правила. От, тому дуже така цікава інформативна книжка для дітей. Стислий порадник для батьків, як себе поводити, як навчати дітей заради того, аби вберегти життя і здоров'я, тому що мінна безпека на сьогоднішній день – це найактуальніше питання, яке є.
Всі інші питання, інші ризики, вони також, але мінна безпека зараз
Ну, це наші реалії, те, що сьогодні через війну є.
це наші реалії, в чому ми живемо. Теж для батьків такий цікавий порадничок.
Слухайте, ну ви ж завдяки вашим навчанням дітей, я розумію, що наші діти тепер можуть навіть самі батьків навчати, тому що вони якось більше знають. Я думаю, що рятувальні служби взагалі можуть претендувати на відкриття якоїсь своєї окремої школи для всіх цих ось таких занять.
Окрема школа – це і є класи безпеки, в яких ми навчаємо дітей основним правилам поведінки в будь-якій, як надзвичайній події, надзвичайній ситуації, так і нештатних ситуаціях. Таких класів безпеки на сьогоднішній день відкрито вже 13 в місті Запоріжжя та на підконтрольній території Запорізької області. Вони досить ефективні, тому що ми співпрацьовуємо з Нацполіцією, співпрацьовуємо з Товариством Червоного Хреста, які показують першу допомогу. І що головне, що там працюють психологи з дітьми. Тому що не тільки дорослі мають зараз синдром, психологічні відхилення через ці прильоти, але посттравматичні синдроми спостерігаються і у дітей. І аби дітям скоригувати їх поведінку, з ними працюють в цих класах безпеки психологи. Крім того, що є стаціонарні класи, у нас ще є пересувні мобільні класи безпеки, які виїжджають на запрошення вчителів в будь-яку громаду Запорізької області.
Тим не менш, почався літній сезон, дуже багато людей, позабувши про всі правила безпеки, вирушили до водоймищ. Нагадайте, будь ласка, людям елементарні правила поводження на воді. Тим паче, що прифронтовий регіон.
Ви знаєте, шановна пані Дар'я, я би не нагадувала в цьому році їм правила, тому що люди почують правила і скажуть, а Баришева дозволила. В цьому році я хочу звернутися до свідомості дорослих і аби вони попередили своїх дітей, що не можна, в країні триває війна, вибухонебезпечні предмети можуть бути де завгодно, не тільки в лісі там або на відкритій території.
Тим паче, що є з Другої світової, я так розумію, через обміління Дніпра.
Тому вибухонебезпечні предмети іноді потрапляють навіть на дно Дніпра. Крім того, Друга світова війна через трагедію на Каховській ГЕС вже більше року пройшло, як зруйнували Каховську ГЕС, але ми і досі знаходимо вибухонебезпечні предмети, залишки від Другої світової. Тому всі ці речі є небезпечними, вони можуть в будь-який момент несанкціоновано спрацювати, або людина, пірнаючи у воду, може зазнати травм, може вдаритися головою, втратити свідомість і таким чином вже не винирнути на поверхню води.
З початку року на водних об'єктах у нас виникло 3 надзвичайні події. Звертаю увагу громадян на те, що не можна купатися у невстановлених місцях. Це категорично заборонено, тому що третій рік війни ніхто не перевіряє дно на предмет залишків від залізобетонних конструкцій, які в будь-якому випадку за зиму утворюються на дні. Можуть приносити старі дерева, коріння дерев. Все це може призвести до травмування. Крім того, водорості, які ростуть на дні, в них можна заплутатися і також вже не винирнути на поверхню. Всі ці речі дуже актуальні на сьогоднішній день, і жоден пляж функціонувати офіційно на території міста Запоріжжя не буде. Що стосується ставків, там також будуть розвішувати таблички, що купання заборонено, тому що дно не перевірено. І таким чином дорослі, якщо дозволяють дітям йти до водойм, вони просто беруть відповідальність на себе за життя і здоров'я своїх дітей. Не можна категорично, згідно всіх розпорядчих документів, які є в Запорізькій військово-цивільній адміністрації, це і рішення комісії ТЕБ та НС, і інші нормативні документи, говорять про те, що купальний сезон в цьому році відкритий не буде. Навіть ті місця, які були дозволені у 2022 році, на сьогоднішній день функціонувати не будуть.
Цього року також.
Крім того, уявіть собі картину. Повітряна тривога. Куди ховатися на пляжі? Ну, хіба що тільки заритися в пісок.
Ну, вже ж були так трагічні випадки з рибалками, наскільки мені відомо.
Трагічні випадки на воді було. Значить, при необережному поводженні на воді в цьому році загинуло 5 людей.
Ого, так це вже з початку сезону.
Це з початку поточного року загинуло 5 людей. Дуже багато моментів, коли люди зараз інтенсивно скидують воду з Дніпрогеса, і дуже велика течія утворюється, особливо вниз по Дніпру.
Угу.
Люди просто не можуть впоратися з цією течією, і добре, коли хтось є поруч і хто може викликати на допомогу. А буває так, що поодинокі випадки пішов покупатися і не повернувся.
Ну, я так розумію, що, звичайно, вода – це не єдина загроза для життя людини, так само і вогонь. Скільки вже було ліквідовано на відкритих територіях пожеж? Це ж так само через недбалість людей буває.
Загалом з початку року ми відреагували вже майже на 3,5 тисячі викликів за сигналом тривога. В лісових всього пожеж було ліквідовано 1330 із цієї кількості, а все інше то і дорожньо-транспортні пригоди. Далі, внаслідок обстрілів ми в цьому році вже ліквідували 164 пожежі.
Це на прифронтових територіях. Крім того, для того, щоб розмінувати нашу територію, потрібно буде дуже-дуже багато часу і після деокупації, тому що з початку війни ми вже майже 5 тисяч вибухонебезпечних предметів вилучили і знешкодили. В цьому році вже 1120 одиниць було розміновано і прибрали цю смертельну загрозу для жителів міста Запоріжжя. Що стосується лісових пожеж, також їх кількість достатньо зростає і враховуючи наш, скажімо так, регіон, де сухий клімат, і ще в квітні місяці у нас вже був 5-й клас пожежної безпеки. Та рання весна, яка прийшла, вона призвела до того, що висохла вся торішня рослинність, камиші, листя, і дуже багато було пожеж з початку року саме в екосистемах. Значить, на сьогоднішній день, згідно статистики, вже 447 пожеж, і площа, яка пошкоджена пожежами, майже 100 гектар. А літо ще тільки розпочалось, календарне літо, розумієте, да? Тому ми опасаємося того, що в період посухи такі пожежі будуть виникати частіше. Наприклад, масштабна, дуже масштабна пожежа, на якій працювали декілька днів, вона виникла на Кушугумській косі. Це от волна, Домаха, нещодавно було, да, і 12 гектар горіло.
Ну, це нещодавно буквально, так? Запоріжці бачили великий стовбур диму.
Декілька одночасно було займань в різних місцях. Рятувальники не встигали відпрацювати один квадрат, як виникало загорання в іншому квадраті. Ліквідація таких пожеж на відкритих територіях, вона ускладнюється тим, що основна техніка пожежно-рятувальна не може туди доїхати. Це плавнева частина острова Хортиця. І туди добратися можна тільки на спеціальному транспорті. У нас є такий богун, снігоболотоход, він перевозив особовий склад, або на катерах підвозять людей туди. Ліквідація йде за допомогою ранцевих вогнегасників, тобто те, що набирають і несуть за спиною наші рятувальники, і підручними засобами.
Ну, я так правильно розумію, навіть під час повітряної тривоги, якщо ваші хлопці працюють на відкритій місцевості, вони не припиняють свою роботу.
Ні, під час повітряної тривоги роботи припиняються, тому що більш ніж цінніше, ніж життя особового складу, для нас немає нічого. І якщо немає поруч укриття, то хлопці просто покидають територію і десь В зручних місцях приховуються до відбія повітряної тривоги. Якщо це стосується життя і здоров'я людей, наприклад, от на прильотах, де ми працюємо,
Ну, це там, де прифронтові, ви маєте на увазі?
не тільки прифронтові, коли прильоти по Запоріжжю, да, то найцінніше, що є, це людське життя, а ми рахуємо ті щасливі секунди, аби врятувати людське життя.
А, і по Запоріжжю.
То бувають такі випадки, що навіть приходиться працювати в тривогу, аби дістати постраждалих.
Ну, тут якраз і ускладнився цей процес через те, що орки почали повторно закидувати ракетами ті самі місця прильоту. Вони коли бачать так, що скупчення людей.
Да, в них є така ганебна практика, що вони здійснюють повторні обстріли. Саме нещодавно відбувся такий трагічний прильот у місті Запоріжжя, де постраждали наші колеги-журналісти. От такий достатньо неприємний інцидент. І ми ще раз переконуємося, що у наших ворогів немає нічого святого. Абсолютно нічого святого. Вони знають, що приїхали люди на ліквідацію, всі спецслужби працюють, аби надати допомогу постраждалим, ліквідувати загорання, мінімізувати наслідки цього обстрілу.
Угу.
І вони б'ють іще раз і таким чином завдають ще більшу кількість жертв.
Ну, ваші хлопці працюють і в таких прифронтових містах, як Гуляйполе, Оріхів, я правильно розумію, після прильотів ліквідовують.
Да, хлопці працюють.
А там ж немає тривоги, там ж постійно щось летить.
Ну, у них налагоджений зв'язок з військовими, тому є рації, і вони розуміють, коли буде прильот. Особовий склад ми укриваємо в укриттях на період повітряної тривоги в цих місцях, але ж по закінченню тривоги вони виїжджають на ліквідацію, тому що дуже багато обстрілів в прифронтових місцях і громадах. Наприклад, нещодавно був обстріляний Степногірськ. Наші виїжджали на ліквідацію, у місцевого мешканця згоріла машина. Також пожежа розповсюдилась на відкриту територію від загорання. Що стосується Оріхова Гуляйполя, да, дійсно, там досить напружена ситуація, хлопці виїжджають, тому що залишились люди. Залишились люди, і ми не можемо бросити їх на призволяще. Професія рятувальника, вона достатньо гуманна. І з початку повномасштабного вторгнення хлопці майже щодня виїжджають на цю ліквідацію, на надання гуманітарної допомоги, на підвоз технічної води, питної води. І за цей період вже 229 тонн питної води підвезли в прифронтові міста. Майже 18 тисяч тонн технічної води розвозять людям. І 175 тисяч тонн гуманітарної допомоги.
Ну, це прям порятунок для людей, тому що там же ж ні води зараз, ні світла, нічого немає.
Це порятунок для людей. Люди взимку майже виживали, тому що не було тепла.
Зараз пішли городи і, незважаючи ні на що, вони садять городину.
Оце, до речі, дуже цікаво, тому що зазвичай ось ми їздимо до Оріхова, Гуляйполя, бачимо кількість населення там в зимовий період, такої кількості людей немає. Всі приїжджають саме на городи, на весну, на літо.
Да, дійсно, вони садять городину, а треба ж якось це все поливати, тому що нічого ж не виросте. І таким чином вони тримаються, вони вірять в перемогу і не збираються нікуди їхати, незважаючи на те, що ми вмовляємо, ну переїдьте, ну вам нададуть безпечне місце, житло, оформлять всі ваші переселенчеські і все. Ні, люди сказали, ми звідси, це наш дім, ми нікуди не поїдемо. Тому іноді приходиться навіть вмовляти людей виїхати. Ні. Ще один напрямок нашої гуманітарної допомоги, який ми ведемо, це допомога чотирилапим. Тому що дуже багато людей виїхало, залишило своїх тварин, домашніх улюбленців на призволяще, і вони збиваються в купки, прибиваються до тих будинків, де живуть люди, і небайдужі таким чином їх годують. Тому ми співпрацьовуємо з волонтерами з усієї України. Нещодавно про цю нашу діяльність дізналися наші колеги з Кіровоградщини. Вони нам прислали корми для тварин, які ми люб'язно передаємо при фронтові міста. Наша маленька зоозахисниця Софійка Фортус, яка стала лауреатом всеукраїнської акції «Діти-герої» під егідою Міністерства внутрішніх справ, вже третій рік поспіль проходить ця акція, і в цьому році Софія привернула увагу дорослих і увагу громадськості до цієї проблеми саме тим, що вона займається цією волонтерською діяльністю. Вона пропагує те, що котикам і собачкам треба в жару налити води, а якщо у вас є, ви побачили безхатька чотирилапого, то купіть йому корм і нагодуйте його. Вона активно до цієї діяльності залучила театр юного глядача, де працює. В свої 5 років вже працює актрисою, і першу зарплатню вона витратила не на цукерки, не на ляльок, а на корми для тварин.
Це те, що ми з вами казали, що наші діти можуть ще навчити дорослих, як правильно поводитись.
Діти, вони, розумієте, відчувають чужий біль, вони розуміють вже не так, як дорослі. І є фішка, що діти все ж таки можуть змусити дорослих, особливо батьків, рідних людей, от, зробити так, як хоче дитина.
Це хочеться звернутися до дорослих і сказати: Боже, робіть так, як наші діти, тому що вони і збирають гроші на армію, і допомагають чотирилапим. Напевно, за це майбутнє. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Все добре.